У мене фейерверк за вікном, а я вам розповідаю, як поміряти предмети для малювання, частина 3. Тож, що ми робимо з предметом, який ми поміряли? Якщо вам не вдалося його поміряти, нічого страшного. Ви можете використати метод візування, метод тіні, ви можете на око намалювати і потім розбиратися з вимірюванням. Є 7 способів перевірки роботи на помилки. До речі, ці способи є у відео на моїй сторінці. Тож подивіться обов'язково, тим паче я ділюся з вами лайфхаками, які реально працюють, я застосовую, мої учні застосовують і отримують чудовий результат. Тож, ви поміряли предмет, ви переносите пропорцію і далі вам обов'язково треба все це перевірити. Тому що дуже часто буває, що ви поміряли, наприклад, зверху вниз, зліва направо, а потім поміряти справа наліво, знизу вгору. І у вас може виявитися якийсь зовсім інший результат. А якщо